Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Благий, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий, посети і исцели немощі наша, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зіло, во ісповідання ліпоту облекся еси, одіяйся світлом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превоспення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангела своя духа і слуга, слуга своя пламень огненне, основає землю на тверді ея, не преклониться во вік віка бездна, яко риза одіяння ея, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться, восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм проділ, положил єси, його не прийдуть, ниже обратяться покрити землю, посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води, напаяються звіри сильні, ждуть огнари во жажду свою, на тих птиці небесне привітають, от среди каменя дадять глас, напаяє город превоспений своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозабай траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли і вино веселить серце чоловіка, Умастити лице елеєм, і хліб серця чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедр ливанський, їх же насадил, тамо птиці возніздяться, еродилово жилище предводительствує тими. Гори високі еленем, камінь прибіжище заяцем, сотворил єси луну во времена, сонце позна запад свой. Положил єси тьму, і бысть нощ, в нейже пройдуть всі звірі дубравнії, скимнії рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполниться земля тварі Твоєя, сіє море великое і пространное, тамо гади, іже несть числа, животная малая со великими, тамо кораблі преплавають. Змій сей єгоже создал єси ругатися йому, всяко тобі чають дати пищу йому во благо время. Давшу тобі їм соберут, отвержу тобі руку, всяческа ісполняться благости. Отвращу же тобі лице, возм'ятуться, отимеши дух їх і щезнут, і во персть свою возвратяться, послеши духа Твого, созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю і творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бути їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положил єси тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього мира, благословенні святих Божих церквей, соединении всіх Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим входящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем вселенском архиереи нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодории, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о честном пресвитерстве в Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных, временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі,
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и двери ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресі, со человеком, делающим беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет, накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволениих их, пожерта быша при камени судии их, услыша глаголы моя, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточиша кости их при аді, яко к Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свои грешницы, един аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сем, по емуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и возглядах, и не и не бе знаяй мене, погибе бегство от мене, и бесть взывай душу мою. Воззвах ко Тебе, Господи, рек: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. И из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
Распнешуюся Ты, долготерпеливе Господи, поколебал еси землю всю, вірних же утвердив серця, тім же Тя воспіваєм і любов'ю поклоняємся непостижимій силі Твоєй. Имене ради потерпів Тя, Господи, потерпів душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Заушен был
Еси, Спасе, и офлеван ядовитого заушил еси врага злобу, отымля падение, еже подат Адам, украден быв видения ради.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Солнце помрачися, и земля вся трясеся, и камение распадеся, яко видиша Спасе, на древе повішена неправедно, и оставляюща ходения. Яко у Господа милости много, у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Светом словесных
Просвети, невидения тьмы избави, и пострадав, и поправ врага, ко сиянию невечернему востече, и со ангелы ныне веселится, того молитвами, Владыко, всем подаждь велию милость.
Хвалите Господа, всі язиці, похвалите Його, всі люди.
Влеком, блаженне, и пропадаем, и всеми ними окружаем лютых виды, не отвергся еси Христа, ниже истуканом чести отдал еси, тем же венечник был еси, присно моляся, всем даровати велию милость. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік. Божественними струями, мучениче, освятил еси землю, богомудре, и уязвил еси язвами твоими множество демонов лукавое,
источая же непрестанно исцеления, страсти исцеляющия,
Слава Отцу і Сину. Слава Отцу і Сину. І нині. На цей глас можна.
блаженне, велию милость.
Слава Отцу і Сину
И Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Не терплю чадо видяще тя, на древі уснувша, бодрость всім подающаго, яко на древле преступления плодом, сном погибельным уснувшим, божественную и спасительную бодрость подаси, Діва глаголяще пачущийся, юже величає.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена петь бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Єгоже ради весь мир славить Тя.
Вонмем, мир всім, премудрость вонмем.
Милость Твоя, Господи, поже, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господь пасе мя, ничтоже мя лишит, на місці злачні, тамо всели мя.
Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господи, во вечер сей, нас сохранитися нам.
Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен Еси, Господи, научи нас оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети нас оправданием Твоим. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення и оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі и покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім. Глави ваша Господеві приклоніте. Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Крест Твой, Господи, жизнь и заступление людям Твоим есть, и дань надеющийся Тебе распятшагося плотию, Бога нашего поем, помилуй Помилуй нас.
Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небесі, се, яко очі раб во руку Господі своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит не.
Крест Твой, Господи, рай отверзу роду человеческому, и от истления избавшеся, Тебе распеншуся плотию Бога нашего поем, помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многих исполнимся уничижения, наипаче наполнися душа моя поношения, гобсующих и уничижения гордых.
Страдавшие Тебе ради, Христе, многия муки претерпиша, и совершенная восприяша венцы на небесих, да молятся о душах наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
На древі живот наш зрящи всенепорочная Богородице висящ, матерськи ридаючи вопияше: Сине мой, Боже мой, спаси любовію поющия Тя.
Нині отпущаєш раба Твоя, владико.
По глаголу Твоєму со миром, яко видися очи мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Апостоле святый Архипе, моли милостивого Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Жены
Стяжи
крест Сына Твоего, Богородице,
тем низлагаем врагов шатания, любовию Тя непрестанно величающе.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отцев наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню, за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, Тобі славу воссилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Креста, святого апостола Архипа і блаженного священномученика Теодора єпископа Мукачівського, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловік.